Цієї ночі росіяни вкотре завдали масованого удару по Україні. Президент Володимир Зеленський відреагував на обстріл, зазначивши, що окупанти били від Харківщини та Сумщини до Львівщини та Буковини. Зафіксовано 26 крилатих ракет і 597 дронів. Більше половини з них – шахеди. Понад 20 ракет і переважна кількість ударних дронів знешкоджені. На жаль, були влучання по цивільній інфраструктурі, у тому числі в житлові будинки. Станом на ранок відомо про 4 загиблих людей у Чернівцях. Ще більше 20 поранених людей унаслідок обстрілу отримують усю необхідну допомогу. Глава держави зазначив, що темп повітряних ударів Росії вимагає швидких рішень, і його можна збити санкціями вже зараз. Потрібні жорсткі вторинні санкції проти всіх, хто допомагає росіянам виробляти дрони та заробляти на нафті. Потрібно більше ППО й інвестицій у дрони-перехоплювачі, які вже показують хороші результати. Зупинити війну можна лише силою. Ми очікуємо від партнерів не просто сигналів, а дій, що врятують життя, зазначив Володимир Зеленський. Внаслідок ворожої атаки по місту Чернівці виникли пожежі одночасно за трьома адресами. Усі пожежі ліквідовано рятувальниками, пошкоджено адмінбудівлі, житлові будинки, дві нефункціонуючих будівлі та автівки. У житловому секторі рятувальники провели евакуацію мешканців будинків, надали першу медичну допомогу постраждалим та передали їх медикам для подальшої госпіталізації. У Чернівецькому районі пошкоджено житловий будинок і автомобіль. У Луцьку рятувальники ліквідували пожежу, спричинену російською атакою. Внаслідок нічної атаки трапилось загоряння одноповерхового житлового будинку. Постраждалих, на щастя, немає. Внаслідок комбінованої атаки на Львівщині пошкоджено цивільну інфраструктуру та житлові будинки. У Харкові зафіксовано влучання на територію одного з цивільних підприємств, що не працює кілька років. Відомо про трьох постраждалих. Німеччина фінансує далекобійні ракети для України. Перші будуть у липні. Про це заявив Крістіан Фройдінг, керівник спеціального штабу з питань України в Міноборони Німеччини. Зазначається, що перші далекобійні системи планується поставити вже наприкінці липня. Це значно посилить українську протиповітряну оборону та українські можливості в найближчі тижні та місяці, сказав посадовець. Президент США Дональд Трамп розглядає новий пакет військової допомоги Україні на сотні мільйонів доларів. Новий пакет озброєнь підкреслить внутрішні розбіжності адміністрації щодо допомоги Україні, оскільки її боротьба з Росією триває вже третій рік, зазначає Політіко. Видання пише, що кошти надійдуть з фонду, схваленого Конгресом минулого року за часів президента Джо Байдена, який дозволяє Міністерству оборони вилучати зброю з арсеналів американської армії для України. Фонд, відомий як президентський дозвіл на скорочення військових ресурсів, досі містить близько 3,8 мільярда доларів. Йдеться у повідомленні.
Збитки довкіллю України через війну сягнули 108 мільярдів євро. Як зазначили у Міндовкілля, нині вже зафіксовано понад 9 тисяч випадків екологічної шкоди, спричиненої діями окупантів. Серед наймасштабніших злочинів – підрив Каховської ГЕС, хімічне забруднення річки Сейм та обстріли території навколо Чорнобильської АЕС. Також зазначають, майже чверть території України залишається замінованою. Втрати гідротехнічної інфраструктури оцінюються щонайменше у 746 мільйонів доларів. В Україні готуються до виборів навіть під час війни. У Верховній Раді зареєстрували новий законопроєкт, повідомив нардеп Олександр Федієнко. За його словами, документ спрямований на оновлення правил проведення виборів з урахуванням нинішніх умов, зокрема воєнного стану.